Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось таку маленьку, тоненьку книженцію «Особиста стратегія виживання людини». З плюсів вона просто коштує 70 гривень. Тут нам розповідають щось плюс-мінус адекватне і реалістичне. В той же час вона дуже легко читається, тому що лише ось тут текст, а на наступній сторінці така, так би мовити, цитатка, ключовий зміст ось того, що ось тут написано. Якщо ми будемо говорити про те, що тут пишеться, то знову ж таки є ось цей такий наліт бізнес-коуча. Ви все зможете, вам все до снаги. Ми розуміємо, що ми можемо досягнути багато чого, в принципі, так, це є. Просто тут є такий моментик стосовно того, що ви за все відповідальні, все, що відбувається в вашому житті, ви відповідальні за це все. Хоча ми розуміємо, що є ті ситуації, на які ми можемо повпливати, а є ті ситуації, на які ми не можемо повпливати.